Далі розкажемо про С Т О для військових. Ремонтом машин займається подружжя волонтерів. Нині проєкт «Несемось» ремонтує до тридцяти військових авто на місяць. На автосервісі побувала і кореспондентка Анастасія Карнаух.
Марія Ксьондзик та Петро Шуклінов – волонтери. З початку повномасштабного вторгнення подружжя почало займатися ремонтом машин для військових.
Ми збирали гроші, шукали машини за кордоном, привозили, ремонтували, фарбували і передавали їх на баланс військової частини. Ремонтували машини на різних автосервісах і декілька разів ми стикалися з неякісним ремонтом. Ми були настільки шоковані, що вирішили самі контролювати якість, самі організувати цей ремонт. Орендували гараж, знайшли двох механіків і, власне, ремонтували машини свого фонду. Ну, власне, це бокс у нас виключно під військові машини.
Згодом відкрили автосервіс.
Тут, на цьому місці, ми запустилися в жовтні двадцять третього, перший бокс. З тих пір пройшов рік, і ми завершили все. І з нового року з цього відкрились уже і для цивільних.
В середньому за місяць виходить відремонтувати двадцять-двадцять п'ять машин для військових.
Ми зберігаємо такий темп, так, іноді може бути там шістнадцять, тому що у нас забагато машин з двигунами чи там з коробками передач, які надовго стоять на підйомнику. Іноді там двадцять п'ять-тридцять може бути, якщо там швидкі якісь роботи.
На С Т О Марії та Петра працюють ветерани, а також переселенці з Маріуполя та Харківщини.
Люди якось переїжджають, приходять до нас, їм там ціннісно підходить, що ми робимо, залишаються працювати. Один з ветеранів нас знайшов, взагалі по телевізору побачив випуск, сказав, от я механік, хочу вас працювати. Не для продажу, від українського народу.
У дві тисячі двадцять третьому році подружжя заснувало також благодійний фонд «Несемось» та відкрили магазин донатів. Трофеї на різний бюджет створюють майстри з Маріуполя та Луганщини. Анастасія Карнаух, Мирослава Трофимчук, Суспільне новини.